Всіх вітаю на каналі. Сьогодні остання завершальна лекція із великої теми виникнення християнства. Тема сьогоднішнього відео – християнство від заперечення до проголошення офіційною релігією. Давайте з вами підведемо підсумки наших попередніх лекцій і дамо собі відповіді на декілька питань. Перше питання. Де зародилася нова релігія? Хто вважається засновником нової релігії християнства? Це питання друге. Третє питання. Хто в цей час був імператором Римської імперії? Четверте питання. Хто був намісником або префектом Юдеї в цей час? Ну що, відповіли? Тоді рухаємося далі. Звістка про жертовну смерть Ісуса Христа та розповіді про Його Воскресіння і Вознесіння поширювалися по всій території Римської імперії, що сприяло збільшенню кількості віруючих. Перші християнські громади виникали в Палестині, а потім в Малій Азії. Громади вирізнялися простотою організації, відсутністю керівництва. Члени громади влаштовували спільні трапези, на яких виголошували проповіді. Проте спільним в усіх християн була надія на швидке падіння Римської імперії і віра у пришестя Бога, Спасителя. Бо ви пам'ятаєте про велику кількість кризових явищ у Римській імперії і неоднакове становище римських громадян і мешканців провінції. В першому столітті вчення Ісуса Христа поширюють апостоли. Апостоли з грецької – це посол, посланець, 12 найближчих учнів Ісуса, яких він собі вибрав під час свого земного життя. Їх він називав 12 апостолами: Андрій, Петро, Іван, Яків, Пилип, Варфоломей, Матвій, Фома, Яків, Іуда Тадей, Симон, Юда Іскаріот. А після зради Юдою Ісуса він був замінений Матієм. За переказами, всі апостоли, крім Іоанна і Іуди Іскаріота, померли мученицькою смертю. Першим папою римським став апостол Петро.
Подивіться, будь ласка, як апостол Павло говорив про римлян у цей час. Вони повні усякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрощів, убивства, суперечок, омани, лихих звичаїв. Вони обмовники, наклепники та богоненависники. Перші християни збиралися таємно, зазвичай уночі. Першим притулком учнів Христа у Римі стали катакомби. Це підземні ходи природного або штучного походження, та, незважаючи на переслідування, християнство швидко поширювалося. В основному катакомби, де розміщувалися перші християни для своїх розповідей, проповідей, були такі коридори від 3 метрів шириною та 1,5 метри висотою. Як ви розумієте, вони були дуже незручними. В добу імперії склався культ імператора, тобто імператорів обожнювали, на них молилися. <clears throat> Християни відмовлялися визнавати імператора Богом, тому їх почали звинувачувати в образі імператора та в усіх проблемах імперії, пожежах, посухах. А християн продовжували переслідувати і знущатися над ними. Попри все, християни проявляли дивовижну мудрість. Вони не лише не відмовлялися від своєї віри в Ісуса Христа, а й відкрито прославляли Його та з'являлися мученики Христа. Це були люди, які першими постраждали за віру. Минав час, і ставлення до християнства змінювалося. Перед вами імператор Костянтин. Він став першим імператором-християнином, який зрозумів, що нова віра набуває все більшої популярності і авторитету серед населення і може стати опорою його влади. Константин використав положення християн, уся влада від Бога, і визнав християнство основною релігією Риму. Сталося це у 313 році. Імператор Константин переніс столицю Риму в нове місто Константинополь, яке було названо в його честь. Це місто ще носить інші назви, його часто згадують як Новий Рим, Царгород, Стамбул. У 1930 році в ході реформ Мустафи Кемаля Ататюрка, це був перший президент Турецької республіки, так, місто Римської імперії, потім столиця Візантійської імперії, центр Османської імперії у новій добі, було тепер містом Туреччини, Турецької Республіки. І саме Мустафа Кемаль Ататюрк переносить столицю своєї держави. Тепер він не тільки змінив назву Константинополя, перейменувавши його у Стамбул, а ще й переносить столицю до міста Анкари. Це рішення він зробив раніше, ще у 1923 році, через те, щоб не було нагадування про імперське минуле нової Туреччини і щоб не було асоціації із Османською імперією. А ми з вами продовжуємо вивчати тему християнства. Ті, хто сповідували віру в Христа, поступово об'єднувалися в общини, створивши єдину організацію християн, яка почала називатися Християнська церква. Пізніше церквою стали також називати приміщення, у яких відбувалися богослужіння. Згодом керівниками общин стають єпископи, наглядачі, охоронці громадського майна. Їм допомагали диякони, організатори повсякденного життя общини. А далі відбудеться церковний собор, який був зібраний за сприяння імператора Костянтина. На Нікейському соборі у 325 році були прийняті символи віри. Зараз можете почитати на екрані. Бог єдиний, але має три іпостасі. Це Свята Трійця, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Утверджена Євангелія у складі Біблії. Було введено семиденний тиждень, і сьомий день оголошувався вихідним для молитов та зібрань. Але згодом християнство стає державною релігією. Станеться це за імператора Феодосія І у 380 році. Після цього язичникам загрожували суворі покарання. Їхні святилища, храми закривалися та руйнувалися, знищувалися статуї римських богів, героїв, імператорів. Так, на жаль, загинуло багато творів давньоримського мистецтва. Були заборонені навіть Олімпійські ігри, які були присвячені Зевсу. Відтепер доля християнської церкви була дуже пов'язана із імперією. Зараз на екрані з'являться питання для самоперевірки. Будь ласка, почитайте та спробуйте дати відповідь на усі запитання. Якщо є така необхідність, можете переглянути попередні лекції з теми виникнення християнства на нашому каналі.